Друзі, всім вітанечко. Позавчора ми садили, висаджували томати в відкритий ґрунт. Бачите, прижились вони добре. Я їх просто пригорнула сухою земелькою після того, як полила. Більше нічого з ними не роблю. Вже зробили ми підкормку, залили кропиву водичкою, вже настоюється, щоб зробити першу підживку. А так як обіцяла, що покажемо, як ми висаджуємо баклажани. Ви бачите, що в нас з цієї сторони, бачите, на городі картопля, тут томати, туди далі картопля, яку ми садили в минулому році, і там дуже багато жука. І я думаю, що й хвороб різних, і навіть деяка картопля зійшла, яку ми не вибрали. Тому де не глянеш, помідори, картопля, картопля. <laughs> Тут парники з помідорами.
Як у старця в торбі.
Там парники з помідорами. І хочемо ці баклажанчики, так як їх сильно полюбляє колорадський жук, хочемо посадити подалі. Тому вирішили садити не на городі, а Іван Афанасьович з боку хати перекопав місце, де там майже ніколи нічого не росло. Ми не садили, цілина земля, трішечки грудочки, але зате сховаємо від колорадського жука. Надіємося, що він там не знайде наші баклажанчики. Та, можливо, там хвороб немає, фітофтори та різних там хвороб. Все, йдемо туди. Так, баклажани, скажу, що в мене два сорти. Геліос і Алмаз.
Геліос.
Вірніше, да, Геліос і Алмаз. Геліос, Алмаз ви знаєте всі які, а Геліос це такі середні круглі баклажани, десь 200-250 грамів. Ми в минулому році їх вирощували, нам цей сорт сподобався, м'ясисті та майже без насіння. Повітряна тривога, чуєш?
Да, чую, повітряна тривога.
Друзі, ви бачите, що розсада також трішечки переросла на підвіконні, вигналася, потрібно було раніше висаджувати, але із-за загрози заморозків ми не висаджували. Коріннячко вже, бачите, проростає аж з стаканчика, але ж коріннячко біле, не жовте.
Хороше.
Це значить, що рослинка розвинена. Тому зараз я, Іван Афанасьович вже полив луночки, копали ми лунки під лопату, тому що тут, бачите, що весною перекопували трішечки
Грудки.
грудки. Але нічого, зараз будемо. А ти цю не полив?
Сейчас поляє.
Ну, давай поливай.
Так, друзі, Іван Афанасьович поливає луночки, поливає обільно, так добре, тому що грудочки.
Все.
У нас давно не було дощика, тільки мене не поливай. <laughs> Так, за 2 годинки до висадки я обірвала семидольні листочки. Вони трішечки підсохли, підсушилися. Польємо луночки і будемо висаджувати.
Дощовою водою.
Да, водичка дощова, ніякої підкормки,
Вон там бочка,
нічого в лунки не додаємо, тому що тут росла люцерна, після бобових добре ростуть і воно збагачене азотом ґрунт, тому ніяких добрив, а потім...
а вода йде в землю як у прірву.
А що ж ти хочеш, така засуха? Вирішили поближче і до води тут, друзі, поближче до бочки з дощовою водою, тому що вже нема сил тягати воду. Та підожди ж, кажу, скажу. Ось так, друзі, прям сухенькі, я не поливала, щоб воно добре висипалося із стаканчика.
Щоб не розсипалось.
Трішечки занурюємо в ямку, але не заглиблюємо, щоб не засипати землею вище, ніж семидольні листочки. Ось так. Так, як воно було в стаканчику, так і залишаємо. Потім ще зверху польємо. Десь менші, десь більші, десь садила в один день, десь трішечки пізніше. Побачимо, проекспериментуємо, як вони будуть на новій <laughs> землі у нас, на новій грядці рости. Чи знайдуть жуки їх тут, чи ні?
Колорадське.
Цю маленьку дві.
Так. Ну все, друзі, баклажанчики ми посадили. Посадили для себе небагато. Залишилось нам зараз зверху ще їх поляти, а потім завтра вранці сапкою підгорнути, але ми копали лопатою, щоб залишалася така ямка, щоб збиралася водичка, так як томати ми будемо поливати вже через 10-14 днів, а баклажани <laughs> не вийде, тому баклажани будемо поливати через день або через два, тому що баклажани дуже полюбляють водичку. Все, друзі, всім бажаємо гарних врожаїв, мирного, безпечного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і пока-пока.
Лелека. Не хочеться лякати, але хочеться засняти. Надійде чи ні? Буде видно чи ні, лелека? Хазяїн. Шукає корм для своїх, мабуть, вже вилупилися. А, який гарний. Не знаю, чи буде вам видно. Зараз підніму його, він видно. Ну, видно чи не видно? Який гарний, красень який. Ох, полетів. Полетів. Ой, пробач, друже.